Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі, браття і сестри, сьогодні вся повнота Вселенської православної церкви Христової молитовно вшановує пам'ять про той чорний день, коли у п'ятницю напередодні єврейської Пасхи за навітом одних, за брехнею інших, За бажанням гордовитих і бажаючих влади і грошей було предано розп'яттю тіло Спасителя нашого Ісуса Христа. Як написано в Святому Євангелії, у п'ятничний день біля 6-ї години вечора нашого Спасителя вивели і повели хресною, позорною, важкою, мученицькою дорогою, дорогою останніх його кроків у земному житті. Перед тим, як посланника Божого, Сина Божого, того, який прийшов визволити людство від гріха, а безсмертну душу від вічних мук і смерті, народ, серед якого він був, проповідував, бажав йому добра, спасіння, від нього відвернувся і не почув глас Божий. В цей день офіційний представник римського імператора Пілат сказав: «Віддаю у руки ваші царя вашого». Але намовлені неправдою, підкуплені, осліплені люди, научені своїми лжепровідниками, кричали, що немає в нас іншого царя, крім кесаря. І кричали: «Розіпни його». Кричали, може, і не розуміючи, і швидше всього, не розуміючи, що практично кричали розіпнати самих себе, свою совість, свою честь.
самих себе. І те, що толпа і лжепроповідники хотіли, відбулося. Спаситель світу був преданий самій ганебній на той час смертній кари для людини, розп'яттю на хресті. Перед тим його бичували, перед тим над ним сміялись, перед тим над ним глумились, перед тим не хотіли почути, що Син Божий своїми словами прийшов і сказав, що світ може бути спасений тільки тоді, коли чує Отця свого Небесного, коли живе за Його заповідями, коли люди живуть у любові один до одного. Саме, напевно, ці слова найбільше викликали насторогу серед тих, хто правили серед того юдейського народу і які хотіли над ним далі панувати. Саме їм не потрібно було того, щоб вони жили по заповідях Божих, так, як має жити увесь народ. Бо тоді треба що? Тоді треба жити по совісті. Тоді треба жити без заздрості. Тоді треба жити без низменних почуттів і бажань. Тоді не треба робити змістом свого життя життя ради наживи, надмінної слави, надмінної влади, надмінного дозволяння собі через силу, глуму і приниження по відношенню до інших людей. Одним словом, треба жити так, як мають жити творіння Отця Небесного, створені по Його образу і подобію. Страшна кара відбулась. Син Божий, Спаситель наш, голуб миру і безсмертя для людських душ, який прийшов у світ не заради своєї слави і вознесення, а щоб, виконуючи волю Отця свого Небесного, спасти Його творіння від страшних вічних мук і смерті, смиренно переступив через свою божественну силу І своїм смиренням, своїм стражданням, своїм публічним прийняттям важких, болючих мук і позору зійшов на хрест і воочию показав усім, що те, що він проповідував і приніс від Отця Небесного, реалізовує в своїх поступках. І ніяка сила не може його зупинити в тому, щоб виконати велику місію Спасителя і посланця Отця Небесного. Він прийняв як людина страшну і мученицьку смерть на хресті. Як людина він прийняв ганебну кару, бо розп'яттю піддавали самих гірших злочинців в Римській імперії. Як людина, будучи розп'ятим на хресті, він умивався сльозами, бачачи біля своїх ніг рідну матір Богородицю, возлюбленого свого учня апостола Івана, Марію Магдалину. А як Бог він розумів, що робить це і заради них, і всіх нас, які увірували в нього, і по заповідях Божих, по Святому Писанню будемо спасенні, бо ввірували в Сина Божого і пішли за ним. Поряд біля нього було розп'ято двох розбійників. Один, який сміявся над Ісусом, говорячи йому: якщо ти Син Божий, то спаси себе і зійди з хреста. А інший увірував у нього. І в останню мить перед смертю його душа покаялася перед тим, який був уже світлом і для нього, бо смерть уже стояла за його плечима. І він попросив у нього пробачення і просив Ісуса, щоб він прийняв його у Царстві Небесному, Царстві Його.
Дві різні постаті. За своїми діями обидва злочинці, а за своєю сутністю, за своєю душею, за своїм бажанням бодай на краю земного життя очистити свою совість, свою душу, відкинути ті мирські наші бажання непомірного всього, крім любові один до одного. Саме це підштовхнуло одного із розбійників глянути інакше на все своє прожите життя, відчути, що тіло наше не тільки тіло, а в ньому є безсмертна душа, і покаятись у вчиненому, попросити пробачення і каяття у Бога і надіятись через свою віру, що він отримає прощення і його душа вознесеться в Царство Небесне, де здобуде вічний спокій і благодатне життя. Коли Святий Дух покинув тіло Ісуса Христа, коли Його Дух Божий вознісся до Отця, коли в останньому людському вздиханні Він виголосив: «Отче, віддаюсь у руки Твої», вся земля здрогнулася. Так пише Святе Євангеліє. По всій земній кулі наступила велика темрява від цього виголосу і до того моменту, коли тіло Боголюдини в частині людській омертвіло. Небеса за волею Отця нашого Небесного показали людству: Я послав до вас Сина свого возлюбленого. Я послав до вас того, який не прийшов робити над вами наругу. Я послав до вас того, який не прийшов вас полонити. Я послав до вас того, який не прийшов вас обкладати данню золота, чи хутра, чи перетворювати в рабів. Я послав вам Сина свого, щоби показати, що як Отець, Творець усього сущого і людей на землі, Прощаю всіх. І через увірування в Спасителя Ісуса Христа і виконання заповідей Отця Небесного світ стає спасенним. Але чому ж ми з вами по сьогоднішній день живемо не тільки в радості? Чому ми з вами, ходячи в храми щонеділі, чому дарячи один одному гарні, вишукані, інколи надзвичайно дорогі ікони з ликами святих, чому не маємо любові між собою? Чому готові заради власних вигод підставити один одного? Чому заради якихось незрозумілих бажань, гордині, надмінності, непомірної жадобності до багатств готові створювати великі неприємності, як для ближніх своїх, а на рівні правителів світу породжувати біду для того чи іншого народу? Чому ми сьогодні, в 21 столітті, живемо в умовах війни? Та не чи не тому, що так ми і не зуміли справитися з самими собою і тим постійно нашіптувачем у наше вухо лукавим, який каже: не дивіться на Спасителя, ваше життя дуже є коротким. Якщо ви зробите підлість, я вам дам золото. Якщо ви підставите свого друга, я вам дам велику владу. Якщо ви відречетесь від свого народа на користь іншого, Я взагалі возвеличу вас і пошию вам золоті одежі і дам великі блага земного життя. А де заповіді Божі? Чи дуже часто ми згадуємо тоді, коли нас дуже кортить чогось досягнути? Коли нам конче хочеться, щоб за один день і мільйон. Коли нам конче хочеться когось виштовхнути із поряд ідучого і чомусь першому вискочити, засвітившися перед світом. А тому, що ми дозволяємо по нинішній день повторювати ту Чорну п'ятницю і розпинати Христа, розпинати Його заповіді, не чути Його проповідь, не розуміти Його слів. Тож сьогодні, згадуючи цей страшний день в житті людства і земного життя Спасителя нашого Ісуса Христа, закликаю вас глянути в самих себе, глибоко глянути в свою душу. Це не значить, що хтось тут стоїть святіший, а хтось гірший, хтось праведніший, а хтось неправедніший. Безгрішних у земному житті немає. Але проблема дуже багатьох із нас християн полягає в тому, що не кожен із нас готовий так щиро і відверто, з болю і надією, як один із розп'ятих розбійників, покаятись, осознати своє життя і через віру в Спасителя нашого Ісуса Христа просити для себе прощення, сили Божої, достойно по заповідях Божих прожити наше земне життя, щоби, коли настане і наш судний день, коли і ми, кожен по-своєму, піднімемося на свою Голгофу розп'яття, добрі справи, добрі думки, добрі наміри і щира любов, та щира Христова любов до ближніх своїх переважили вагу наших гріхопадінь, і ми з надією і певним правом на страшному суді звернулись до Отця нашого Небесного. Отче, прости нам усі провини, які ми допустили з власної волі, чи під примусом, чи з гордині, чи з дурі, чи з того, що піддались нашіптуванню лукавого, і даруй нашій душі життя там, де праведні спочивають. Амінь.